Грибочок такий. Бачиш? Так. Ех, який. Дивись. Ну він зелений, дозрілий, але здоровенький, ціленький. А ну, зараз подивимось, що він там, чи ціленький. Диви, який ціленький. Все, люкс. Зараз почищу і забираємо. О, ще один. Це маячки такі. Бачиш? По одному ростуть. Так, беремо. Ох, цей такий. Ого, потужний. І вони ростуть досить так глибини такої. Диви. О, бачиш? Ну, звичайно, також відчувається, що він чистий, потужний гриб, гарний. М? Дивись, який. Молоденьке, красивеньке, гірське. Такий приємний ліс. У приємному лісі. Диви, які монстри ростуть, бачиш? Привіт, товариство! Знову в горах, в лісах, але вже, бачите, при такій ясній погоді. Ні дощу, ні темені, нічого нема, бо я щось вдома думав, думав і все-таки грибна залежність взяла верх, як в старі часи зірвався і полетів у ліс. Ну і що? Та і що, бачите, що? Отаке стоїть. Отаке стоїть, ну воно вже в пропасть. Хіба для кіно. Але гриби, починається сезон, я бачу. Там грибочок, там грибочок, і то маяки, маяки плюс два тижні. Ну, десь так під вересень щось буде. А ну, подивимось, що тут є. Ну та нога міцна така. Нога міцна. Ногу, може, я і візьму. Де?
Грибисько. О, оце гриб. Так, ногу я візьму, скоріш за все, а, а це на, на, на розмноження, бо таке ми не беремо. Зараз. Бачите? Вона ціла, але вже перестаріла. Отаке не можна брати. Це вже набір всяких там отрут, ну, умовно кажучи. Тому, хоч вона і не поїжена, таке не беремо. Це все в пропасть. Ідемо далі шукати щастя. Основне, що погода, погода і тишина. Диви, який красень. Ех, як намальований. Малесенький, але, але гарнесенький. І так вони всі глибоко сидять, бо ростуть із глибини підстилки. Диви. І що ще тут є цікавого? Супер. Зараз ми ним займемося. І оцей другий. А ну. Ось він там. О, ні, це він трошки змучений ніжка. Але шляпку беремо добре. Ну, то таке трапляється. Шукач грибів. Ось вони. Ці гриби. Класика Карпат. Гриб на чатині. Тиждень тому на цьому місці був гриб. І оце отак вони, бач, які маячки. А той щось там плай. Ану не рий. Ану подивимось, що тут. Бач, який ліг на бочок, панок. Так. Якийсь такий ліг на бік. А, тут відломився. А міцний такий, то він тріснув аж. А ну подивимось, наскільки він міцний. Ага, трошки треба зрізати. Ну та, ну трохи там то відійде. А так, нормально, нормально. Це в пропасть, це в торбу.
Я так оце дивлюся. Це як підберезник. Плай, що це таке підберезник? Ой, то білий такий. Білий, геть білий. Добре. Ну і тут його дружок. Такий грибочок. До фотографії, дивись. А ну, ми похитаємо цього діда. Ну, дідо вже геть дідо. Хіба до, до фотографії. Ото грибочки. А це вже то, що ми хочемо. А це вже грибочки. Такі достойні. І красиві, і великі. А, ой, який він холодний. Я вже колись казав, що гриб сам себе охолоджує, він, так би мовити, потіє. Ой. О, можна руки трошки, бо жара. О, цей берем. Ой. Цей такий трошки нещасний. А цей, може, щасливий. Ой-ой-ой. Десь там в скалах заріс, але то гриб. Дивись, яке чудо. Бачиш? Гарний гриб. Ну, дозрілий, але твердий. Такий, як треба. Ну, а то ми все ходимо та й ходимо, а гриба нема людського. Йдемо по грибочок. А диви, який гарненький. Сховався. Ай. Гарний гриб. Але я бачив ще. Ідемо подивимося. Бач, той зірвали, той побачили. Гарні такі. Вон там бачу. Ха-ха. І там бачу. Це як бабуся з онукою збирали суниці. Та й каже бабуся, диви, отак збирай. Одну суничку рву, другу суничку бачу, третю примічаю, а четверта мерещиться. Так і це у нас з цими грибами. Дивись. А, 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 та шукач грибів. Бачиш, який гриб?
Так. А диви які. Такі вже справжні гірські. Білі знизу, тверді. Супер. Ну та й що? Отут сижу, а там бачу якийсь величезний. Де ж він тут? А он. Дивись. Який дідусь відпочиває. А, дідусь, а за ним ще. Ну, дідусь такий, ясно, що він уже у музей лісу. Але там далі. Бач, як нас дідусь вивів на грибочок. Як то все відбувається. О. Так. Ще щось шукаємо. Ну, ось таке. Умерещилось. А ну, зараз свої гриби вигрузимо. Ну, це вже щось подібне на гриби. Така купка, як в старі добрі часи. Хруснув. Ну та й що? Дідо такий хіба до фотографій. Ну, але, але вже, але вже гриби. А ну зараз ще глянемо. А це потужний. Це вже наше все. Це в житті навіть толку з тих великих, як вони старі. А це, диви, яка потенга. Але та сила. А, охолоджусь трошки. А ну, доберемося до нього. Еу, то гриб. О. О. Але то грибисько. Дивись. <laughs> Бочечка, булочка. Що тут ще є на цій стежині? А от щось є таке. Ну, не таке вже. Але, але щось є.
Ну, це вже не то. Це так, для кількості. Ага. Вон плай ходить по грибах. Дивись. Ну, це гарний. Маленький. Так. Беремо то все в оберемок. Ідемо десь далі. Он. Стоїть і каже, бери гриб, бери. Так? Берем. Давай я покладу оці свої. Ой, покотився. Оці свої багатства і займемося четвертим грибом. Ох, це також такий. Який білий низ. То мав бути грибисько. Супер. О, диви. Який грибочок. А, а ну. Ех, валив, бачиш? Що ввалив? <laughs> Який гриб. Ех. Та й добре. Щось, щось потроху збирається. Єдине, що жарко. Жарко, треба тікати від жари в тінь, і гриби також від жари втікли в тінь. На сонечку і самому недобре, і грибам недобре. Ідемо до роботи. Грибар змучився вже. А ну що ж тут є? Дивись які. Та то мало не осінні. Ех, припорошені. Йо, о, ще й обломився там. Лишився корінь. Але то гриб. І що? І все?
Це ті гриби, що гори перевертають, бачиш? А ну, тут диви, каміння яке. Це, цей ми знайшли раніше. А цей, а цей гарно пішов так. І камінчик на місце. І камінчики на місце. Дивись. Диви, який білезний, який грубезний. Ну то то чисто, як вже осінній. Супер. Лишу плаю, нехай стереже, а сам піду ще десь пошукаю. То відпочиває друг наш. І гриби також відпочивають. Подиви. Білі, білі гриби. Ну, оцей ще, оцей ще може буде щось з нього. Так. А з тих нічого не буде, я вже бачу. І тому я навіть не знімаю, як я їх зриваю. Ті не зірвав, але зато дивись, що я знайшов. Яку красу. І оце по дорозі ще. Ну це збоку. А краса. Красу треба якось в тінь. Отаку красу знайшов, бач. А ну, тягнем, потягнем. Ой, який. Диви який. О, гарний. Хтось казав, що жовтий низ то старий. Темно-зелений низ то старий, а жовтий це якраз самий смак. Якраз він самий смачний достиглий гриб. Оце він. Плай вже одні знайшов гриби і винюхує другі там у корчах, так, Плайка? Ага, це ти знайшов? Молодець. Молодець, собачка. Диви які. А літні, літні. Зараз ми їх викорчуємо. Помагав помічник. А? Да, я зірву грибочки, так, бач? А ну.
О, о, погризти. Та то ще не достигло, плай. Он наш помічник. Його гриби, бач. Гарні знайшов, так? Ти молодець. Це наші врожаї. Завершили ми нашу несподівану грибну поїздку. То ще в дев'ятій годині я був вдома і напав грибний синдром на мене. Як це я тут, а мої гриби в лісі, є, й все. То грибники знають, що таке. Все, хочу до лісу вже мирання. Полетів. Полетів до лісу. Спочатку так по одному, по одному, ну так як положено, маякам, ну а потім зайшов на такі площі, що там уже було по чотири-п'ять штук. То було цікавіше, ну і, і затримався вже до вечора. От мошка літає, сонечко сідає, ще ту гору присвічує, ну нічого. Та й що? Та й результат, ну, такий, як на початок, прийнятний. тридцять два гриби, купу викинулось, а на вагу то є отут чищених шість кілограм. Ну, ще дома може щось, щось ще перечиститься, там дочиститься, відійде. Ну, тим не менше. Так, так. Збив оскому. Ну, та й що? Гриби будуть своїм чередом, все. Маяки по грибовиськах, по черзі, все так, як має бути. І десь під вересень буде великий бум. Ну, а плайка он наш спить уже, бо вже змучився ходити. Він же теж не мальчик, юний барабанщик. Ну, а я мушу бігати. Добре. Щастя, здоров'я товариству. До зустрічі.